Шокуюча історія. сорокавосьмирічний російський військовий виродок під час окупації Херсонщини на кілька місяців поселився у будинку нашої землячки та постійно ґвалтував її. Окупант погрожував жінці вбити її малолітнього сина, якщо вона чинитиме опір. Про це довідалися слідчі прокуратури. За даними українських правоохоронців, тридцять четверта та окрема мотострілецька гірська бригада армії Російської Федерації у кінці березня перебувала у Бериславському районі Херсонської області. Російські окупанти розмістили тут свою техніку, грабували і залякували місцеве населення. Під час одного з таких обшуків Алєксандр Рубанов почав чіплятися до жінки, яка жила сама з малолітнім сином. Виродок залякував жінку, що приведе усіх військовослужбовців Російської Федерації, які є у селі, щоб вони над нею знущалися. Після зґвалтування з погрозою зарізати ножем потерпілу, окупант вирішив оселитися у неї вдома, щоб регулярно ґвалтувати її. За даними прокуратури, Рубанов жив у будинку жінки та знущався над нею протягом чотирьох місяців, з середини квітня і до кінця серпня дві тисячі двадцять другого року.